Косив ясь конюшину, косив ясь конюшину, косив ясь конюшину. Кліренс у неї невеликий, але ж міжколісна база також невелика, тому на бездоріжжі оці всі переїзди плавні, де нужно буде, наприклад, на природу вам виїхати. Так, датчики паркування і є кнопка їх вимкнення, да? Гучності, щоб не мішали тобі, не заважали при виїзді, наприклад, на природу. Якщо ти виїжджаєш, такі моменти, де трава, дуже обережно, але ж вона хватає їй висоти, кліренсу, щоб зробити це. Нормально їдемо. Датчики, бачите, вже не відпрацьовують, тобто вони відпрацьовують, але ж звук виключений. І виїжджаємо на гірку, тут чи 20 градусів. Відчуваю, як відпрацьовує AllGrip система. Ну, дуже чудово. Трохи тільки газу даю, трохи-трохи, в натяг її пускаю. Можна було б дати газу, і вона б вже вистрибнула сюди, але ж в натяг і відчуваєш, як відпрацьовують колеса. То те, то те. А, і тут же ж, що ж я заглядаю, камери. В цій комплектації також, що чудово, є камери. Вони не дуже супер класної якості, але ж для цього вони підійдуть тобі. 360. Можна подивитися. Так, ракурси міняти різні. Горка <clears throat> градусів, мабуть, під 30. Дивіться, я навіть ось, я стою, мене скидає вниз по сухому. Тому, якщо камера не передає, горка така для іспитів повного приводу авто, те, що потрібно. На цій гірці ми їздили на всіх автівках, які мають повний привід. Давайте подивимось, як тут буде відчувати себе S-CROSS. Так, опять же, є камера, а я дивлюся, де моя Маруся. Так, що тут спуск з гори? Спуск з гори є. Не бачу, не бачу, можливо, в налаштуваннях, але ж без нього Подивимося на перепаді, вона сяде на пузо. Ну, трохи підтесує. Трохи-трохи, зовсім трохи. І це вона зробила як приблизно ті ж самі авто повнопривідні кросовери, але ж з більшим кліренсом, але ж з більш довгою базою. Ось вам ще плюс цієї машини. Так, вимикаємо. Цієї машини, коли в неї кліренс менше, але ж база не така довга. І вона проїжджає без питань там, де і більш довгобазні авто. Все тут заросло. Зараз на гірку та з місця ось. У підніжжя гірки. З місця виїжджаю в автоматичному режимі, нічого не вмикаю поки що. Утримання є, педаль тормоза кинув, з гірки вона не скатується. Іду. Іду в натяг. Ви що? Що, серйозно? Сузуки? Сузуки, ти що, серйозно? Я вам можу сказати одразу, що, мабуть, це найкраще, що було після, звісно, Toyota Land Cruiser Prado 250. Це, мабуть, найкраще, що було. Найплавніше, найтихіше і найрозумніше. Блін, а що ж мені далі робити? Далі спускаємось задом. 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 Спускаємось задом. Вона розкидала момент по колесах як потрібно. Як це їй було потрібно для комфортної їзди під гору під цю. Я в шоці, звісно. Що мені зараз від неї потрібно? Lock. В режимі lock. Давайте. Так, lock. Not lock, set to snow. А, в режим snow перейти. І тоді режим lock активую. Так. Lock режим тільки в режимі snow. І що? Поїхали. Без газу йду. Добавляю газу. Трохи добавляю.
До 2000 обертів зараз. Дивіться, вона навіть не закапується. А що таке? А що трапилось? А чого вона не закапується? Вона так розподіляє момент, що вона навіть на букс не зривається. Я не відчуваю, щоб якісь колеса буксували. В цьому режимі реально, в цьому режимі, в режимі Lock Snow, то ще краще. Вона пішла ще по розкатаному піску, ще краще. І це пісок, і гірка дуже крута, дуже крута гірка. Мабуть, камери так не передадуть, але ж я в шоці, звісно. Я тоді був вражений цим повним приводом, як вона на глині, на болоті, на чорноземі витворяла після дощу. А зараз давайте режим що? Drive Mode Select, Push Auto, Auto, Sport. Давайте вже в спорті, а в спорті lock можна? Ні. Дивіться, чиста колія накатана без буксувань, без ям. Вона це робить, ось я йду. Тут трохи різкіше вона відзивається на педаль газу. Я взагалі в шокі. Зараз ви з камери, що назовні, побачите, як вона носом клює, достає там бампером трохи залишилось чи ні. Але ж датчики, що там нам показують? Показує, що ще є. Ще є нормально. Проходимо. Датчики, вони через деякий час самі вмикаються, звук. Давайте розгон то таке, це кожен вміє. А давайте режим Snow і режим Lock. І я посеред гірки зупинюся. Посеред гірки зупинюся. І спробую рушати. Зупинився. Зафіксувався. Пробую рушати. Тримає, газу даю. Дивіться, що витворяє. Я в натяг, я в натяг. Провокую її. Провокую, нічого не виходить в мене. Блін, Сузукі, ти найкраща. Ну, повний привід, кросоверний, без поніжайки, без блокувань. Наступне наше випробування це... Так, можна також і поставити її ж в механіку. І першою передачею постійно, щоб вона не перемикалася. Дивимося, що там.
Що там у нас? Так, ми в якому режимі? Лок. Ну тут таке воно важке випробування. Дивіться, як вона. Дивіться, як вона. Випробування. Зарилися. Мабуть, зарилися. Але ж назад. Вискакуємо. І я без фанатизму, так, без цього можна було б ходом пройти, але ж я провокую, щоб вона ж показала роботу повного приводу. Зависаємо ми трохи на пузі, але ж вона ось розподіляє, розподіляє і виїжджає. Дуже чудово. І це кросовер, це не всюдихід. І в таких моментах вона робить це дуже чудово. Так, тут і діагональ така, виходить, що важко відпрацьовує це звуки. АБС-система пригальмовує ж колеса, перешагнула. Просто перешагнула і все. Я шокований цією автівкою, звісно. Suzuki вміють робити повний привід. Спробуємо переїхати бархан з цієї сторони. Але ж боюся, що ми зависнемо і все. Ось, о, дивіться, що ми чуть не перекинулися. Отакий нестандартний, мабуть, для Suzuki кадр. Дивіться, як вона висить. Заднє колесо висить, мабуть, сантиметрів 20-25. Ось так. Ось так ми випробовуємо Suzuki. Завершую маневр. Класична діагоналка. Ми в режимі Snow Lock. Ну тут їй, да, розплюнути. На холостих. А ось ми, да, ось ми, бачите, розкачуємось. На двох колесах ми ліве переднє і праве заднє. І оцей звук, ця система ж відпрацьовує, пригальмовує колеса, які прокручуються в воздусі. Все працює. 3 секунди, і ми виїхали із такого складного становища. Ну, ви бачите, що авто не для цього, але ж вона дуже класно це робить. Випробовування там, де переїжджаємо ми бугор з жорсткою такою діагоналкою.
Нормально.
Хоча вивішування вже було в нас, але тут таке воно конкретне, що можна і ось. Ага, працює, працює, вона працює. Бачите, вона працює. Так. А що в нас режим автомат стоїть? Я ставлю режим Snow 3 секунди і режим Lock вмикаю. Випробовуємо його. Да. І він працює краще. Тут режими ті, що працюють. Якщо порівнювати, наприклад, з деякими китайськими, та і не тільки китайськими авто, зараз це взяли собі моду таку, всі практично робить багато концернів, що ці режими, вони практично не працюють. Для маркетингу, що у вас тут куча режимів, там і сніг, і грязь, і камні, пісок, щебенка, отсев, цемент, куча цих режимів, але ж вони не працюють. У цій машині їх мало, але ж вони ефективні. Бачите, завис. В автоматі, може б, вона і виїхала, і я думаю, що виїхала, якщо б я дольше тримав педаль газу, і вона проскачувалась і виїхала. Тут просто, що навіщо це робити, коли в нас є режим блокування. Тут не жорстке блокування, тут імітації, посилені імітації. Тому вона скоріше їх застосовує, і ми переїжджаємо зовсім без питань. Виїхали, push auto, автоматичний режим вмикаємо і їдемо собі далі по місту у своїх справах. Це дуже чудове авто, універсальне, повний привід дуже класно працює. Я б хотів побачити цей повний привід на інших автівках з більшим кліренсом, більш підготовлених для бездоріжжя. Мабуть, у Suzuki є такі, але ж на нашому ринку поки що немає. Але ж повний привід на цій автівці відпрацьовує просто ідеально, як для кросоверу. Мабуть, на сьогодні це оптимальний варіант кросоверу, який ти можеш придбати на ринку в Україні за дуже чудову ціну. Людей що зараз цікавить? Щоб, ну, і, наверно, мабуть, завжди цікавило щось купити таке, щоб влаштовувало у всьому їх. Ну і, звісно, ціна, щоб також була чудова. Зараз це ось. Я більше як такого вибору не бачу. Чому другий раз я його знімаю? Перший раз я стикнувся з S-Cross і вам показував відео. Там ми виїжджали в багнюці, його трохи і спитали. І тоді, після цього, як я сів в нього, проїхав. Перші враження, звісно, ти получаєш, як дивишся на зовнішність авто, як заглядаєш в салон. Але ж основне враження у тебе складається про авто, коли ти сів на ньому, проїхав по місту, Побачив, як працює двигун, як працює коробка автомат. Тут шестиступеневий Айсін. І, звісно, дуже поразило, коли ми загнали її в болото, і вона там чудово себе відчувала. І я також в салоні дуже був здивований. 20 від 25 чи 24 з чимось до 27 тисяч доларів. Там три комплектації. Заходиш, дивишся. Є версії з переднім приводом, але ж оця Suzuki, вона ж дуже цікава на повному приводі. Повний привод фірменний Suzuki All Grip, який дуже чудово відпрацьовує на бездоріжжі. Зараз по місту пересуваюсь, більш вже довгий тест-драйв. Я просто задоволений цим авто. Тут закриваєш глаза на те, що салон несучасний порівняно з більш дорогими автівками, з китайськими автівками. Тут ти дивишся, да, ще прилади со стрілками. Мультимедіа якось вона виглядає дивно, не так сучасно, як в інших. Але ж оці всі мінуси, вони уходять після того, як ти сідаєш і їдеш на цьому авто. Як ти відчуваєш себе на цих сидіннях. Щось додати таке, щоб я хотів щось додати в цьому авто, ну я не можу сказати. Ну, стрілки на приборах, ну хай будуть вони. Посередині комп'ютер, економайзер, розхід, все тобі показує. Пробіг, відстань за період, все є. В настройках таке ж. Також Android Auto, Apple CarPlay, що потрібно. Клімат, кнопки, крутілки. І клімат працює дуже чудово. І клімат працює на все авто. Не десь точково, як це буває в деяких автівках, що сідаєш і крутиш той клімат, ті настройки, то більше температуру на півградуса, то менше, дискомфорт. Тут ось 18 як стояло, як я взяв цю машину, з тим же ж налаштуванням, воно так і працює. І я себе чудово відчуваю. Сідушки, чехли також вони якісь кожзам по боках, а тут плетенка якась. Ну, нормально воно тримається, ти не скользаєш і не парять. Сідушки чи ці чохли до тіла нормально. По підвісці дуже чудово відпрацьовує. Ось якось дивно мені, але ж автівка дуже комфортна. Вона невеличка розмірами.
1,4 турбо бустерджет, оцей, який перевірений сузуковський, чотирьохциліндровий. Люди вже починають хапатися за голову, коли чують там три циліндри. Тут вам класично все. Класичний автомат, гідротрансформатор, шестиступеневий айсіновський. Витрати пального, ось ми прийшли, я вам показую те, що є. Прийшли на момент, коли забирали авто, було 8,7 літрів на 100 кілометрів. Це тестове авто, і ви розумієте, в режимі тест-драйвів, що розхід, ну, ніхто не підлаштовує, сідають різні люди, тому розхід завишений, як зазвичай. Якщо ти будеш користуватися, ти будеш доводити там, як захочеш його, в залежності від того, як ти будеш, звісно, їздити. Хто вже користується, хто купив цю автівку, напишіть в коментарях, які у вас реально витрати пального по місту, за містом. Зараз у нас такі витрати. По роботі автомата. Ну, давно я не відчував такої адекватної роботи автоматичної трансмісії. Це не можна порівняти з роботами, звісно. І беру я не тільки порівняння з китайськими роботами, а також і, наприклад, з європейцями. Тут автомат, ну, так він м'яко, так відпрацьовує. Ти їдеш як на електромобілі чи на якомусь гібриді з безступеневою трансмісією. Да, так воно і є. Я не відчуваю перемикань зовсім. Може, в якомусь режимі більш агресивному, то ти будеш відчувати ці перемикання. Але ж в нормальному ось міському режимі пересування дуже комфортно. І це той авто за оцю стоїмость, ціну 26 тисяч доларів, в якому є і автомат, коробка, і повний привід. І як багато ж звертають на це увагу, як можна сказати, нормальний двигун. Але ж вони всі нормальні, вони і трьохциліндрові нормальні двигуни. Сучасні двигуни, не треба їх боятися, що там три циліндри. Вони нормально відпрацьовують, там все зроблено для нормальної його роботи, на його пробіг заявлений, його вистачить. Головне масло міняти вовремя, нормальним паливом заправляти. Це чотирьохциліндровий, той, що перевірений часом. Так, тут немає електроприводів сідушок, тут немає там масажу, немає оцього всього, що ти отримаєш в більш дорогих автівках інших виробників, але ж все необхідне тут є. Підігріви сідушок, фізичні клавіші.
Двохстепеневий. Шайба перемикання оцієї системи All Grip. Тут в цей S-CROSS йде система All Grip Select. Ось іменно Select – це вибір режимів. Snow, Sport і автоматичний, і блокування, Lock. Є також у Suzuki All Grip Auto режим, так називаємий. В автоматичному він все вибирає, ну, не в цій автівці, там якісь інші автівки. Без цього ж перемикача. А також є All Grip Pro, якийсь продвинутий вже All Grip, але ж також це не в цьому авто, мабуть, в більш сучасних версіях. Вже є і моделі ж 25-го року випуску, там оновлені салони, мультимедіа, ці всі моменти більш сучасні. Підвіска працює тихо. Є, ви знаєте, підвіски, які відпрацьовують гучно. Нема цих зайвих якихось шумів, все нормально працює, але ж шум є від роботи підвіски. Тут ось вона нормально відпрацьовує. Авто нікуди не кидає, руля слухається чудово, шумка середня. Не можу я сказати, що сів і щось раз незвичне для мене. Шумка, як з автівок, мабуть, до 50 тисяч доларів. Багато хто думає, комфортна посадка буде тільки у великому авто, там будеш ти комфортно себе відчувати. Але ж ні, можливо і комфортно себе відчувати і в авто меншого розміру. Тут все залежить від того, як сидіння, які сидіння, як вони з заводом налаштовані. Налаштування руля також є тут ось. В нормальних діапазонах. Він втаплюється дуже так глибоко туди і по висоті також налаштовується. Без питань зовсім. Сідушку я сів і не виставляв навіть під себе. Ну, от як люди їздять, тестове авто, і чомусь я сів, і мені комфортно. Чи так попало, чи... Багато хто порівнює її з Дастером. Скажу я, що порівняння не зовсім коректне, тому що нинішній Дастер новий не має повного приводу на автоматі. Повний привід в нього на механіці. І, ну, з автоматом порівнювати, звісно, на автоматі повний привід це, ну, комфортніше. Насчет ефективності Та, мабуть, і ефективність також на нормальному рівні. Коли в автоматі все розподіляється, ти тільки на педалі газу дозуєш і все. Дуже комфортно. Також з Дастером неможливо порівнювати, тому що там авто більш підготовлено для бездоріжжя, кліренс більший, угли з'їзду, заїзду більші. Там моральна проходимість також вища. Ти на ньому вискакуєш, і ти вже менше боїшся цієї трави, бугрів, щоб не залишити, наприклад, там бампер. На Дастері це мінімізується. Там ти сів і дуже сміливо їдеш. Тут, да, ти придивляєшся, тому що клюв звисає впереді. Тому порівняння таке воно не дуже адекватне буде з Дастером. Ну, а хто порівнював, хто що вибирає, але ж вони приблизно в одному ціновому діапазоні, тому люди їх і порівнюють. А ви пишіть, що для вас було б краще. Звісно, це авто підійде тим, хто не розраховує там через день, десь по болотах лазить, по полях їздить. Якщо таке, то, звісно, такі умови у вас життя чи праці, то потрібно Дастер брати. А так, як універсальне авто для міста, для траси, для економії, для природи виїхати. Зимою дуже буде класна вона, повний привід. Зимою відпрацьовувати на ожеледиці, на снігу. Дуже чудово буде відпрацьовувати. Зимню резину хорошу купиш, і буде вона тебе тільки радувати. Дублюється той комп'ютер, що ось тут на приборці. Ти можеш зайти і все в розгорнутому вигляді. Відстань руху за час, за якийсь. Дальність руху також, мабуть, за день. Витрата пального, миттєва витрата пального в онлайні ти можеш дивитися. Ну, економайзер, по суті. Середня швидкість. Так от, витрата пального. Це що воно? Історія поїздки, витрата пального в залежності від чогось, мабуть. І середня витрата пального також графік. Видалити або зберегти. На сьогодні все. Приходьте в автосалон Suzuki в Кропивницькому. Тест-драйв є авто. Чудове ось це. І є також Suzuki Vitara. Також чудове авто. Також робили ми на нього тест-драйв. Дуже мені сподобалось. На сьогодні все. Підписка на канал і до наступних тест-драйвів.